Всім привіт! Сезон грибів, можна так сказати. Сьогодні вже не перший вихід. Попередні виходи були вдалими, ну, находило достатньо. І білих грибів, козирів червоних, як ми їх називаємо, підосиновики. Сироїжки називаємо голубінками, підберезники і підосиновики називаємо козирами червоними і чорними. Так от сьогодні буду збирати голубінки, червоні козирі і білі гриби. Хоча, в принципі, білі гриби також бувають різні. Там у сосновому лісі білий гриб сосновий, у дубовому дубовик. Вони дуже схожі між собою. Ну, от, наприклад, сосновий білий гриб, нього шапочка така чуть-чуть червоновата. Ну, така червона, чуть-чуть фіолетовим віддає. Такий гарний з вигляду гриб. Ну і звичайний білий гриб, як ми кажемо, боровик. У них зараз якраз сезон. Так що такі в нас плани. Три види грибів сьогодні буду збирати. Чорні козирі, підберезники. Вони є, але зараз їх не збираю. Вони на сушку погані, тверді. Йдемо на дорогу.
Ні.
Так що червоні козирі і білі гриби, звичайно. Сьогодні нас цікавлять. Ну і трохи голубінок підзбираємо, щоб у нас на дві пательні були. Так, ниряємо сюди, там далі буде яр. Яром піднімемось вгору. Коротше, маршрут менш-більш знаю, менш-більш спланував. Йдемо сюди цими хащами, тут червоні козирі мають бути.
Веди мене на білі гриби.
Знайшов я першого білого гриба. Зараз тут потрібно буде подивитися. Товариша знайти.
Бачиш, є? Тарас.
А ось його товариш.
Я його з того берега бачу.
Три гриби вже. Класно, в одному місці вже є три штуки. Дивимося, ще може бути.
Зрізай. А я йду далі.
Гриб.
Гриб?
Ні, козар.
Козар червоний? Зривай. Червоні козарі пішли, гриби на одному місці.
А що вони такі мохнаті стали?
Так, урожай уже є. Ми буквально 5 хвилин зайшли в ліс. Дехто гриби в лісі не чистить, чистить вдома, щоб не палити місця. Наприклад, я тут гриба почистив, вже хто буде йти за мною, замітить такі місця і буде тут шукати ще одних грибів. Але мені все рівно. Я чищу на тих місцях, найдуть люди за мною ще гриби, то не знаходять. Гриби хоч і великі, але тепер вже всі чисті. Такі великі підуть на сушку. Вон, поки я чищу гриби, Леся ще два червоні козирі знайшла. Так на одному місці. Три гриба, три білих гриба і 1, 2, 3, 4 і 5 червоних козирів. Ну, цей білий він виглядає великий, але дивіться, чистий всередині. Вони зараз всі чисті, осінні гриби це не літні. Оцей на сушку якраз саме раз.
А тут дикі гарні тут ногою тебе.
О, дивись, який гарний червоняк. Дивись, великий, дивись, два великі.
Там два. Та я тобі показувала.
Ну великі такі вже брати не будемо.
Там три було гриба.
Клас. А ось такі червоні, це клас.
Бери ще цей на горбику просто. Бачиш, де?
Ну, це вже великі такі брати не будемо. У сумці розлазиться. Таких малих будемо.
Нам треба було брати ще одну сумку, окремо козарі кидати, окремо гриби брати. Давай візьмемо, так і зробимо.
Одну сумку на гриби, одну на козирі.
Угу.
Я по гриби завжди ходжу з кошиком або з відром. Сьогодні перший раз, напевно, не знаю за скільки років, буду ходити з сумкою. Ну, сумка така з матерії.
Еко.
Еко. Ми зараз сортуємо одну сумку білі гриби, одну козирі.
Це білий?
Червоні. Так, це білий гриб. І ось сюди.
Це козарі. Давай білі мені, а ти козарі.
Давайте будеш білі носити, а я козирі.
Цього року перший раз почала ходити в гриби. Як і на рибалку поїхала зі мною перший раз, так і в гриби почала ходити. А раніше не хотіла. Сподобалось тобі і рибалка, і гриби.
Ну. Ось нове.
Свіже повітря. Я думаю, що більшість з вас, ну, хто ходить на риболовлю, також і ходять в гриби. Ну, принаймні з моїх друзів, то всі рибаки грибарі. Тому що в першу чергу це спілкування з природою.
Ми піднімаємося вверх?
О, класні. Десь я також знайшов.
Ну, то з цієї сторони білі.
Бач? Є. Ого, диви, який класний. Дивись, які.
На малюнку.
4 штуки, ти казала, що 3.
Ну, я ще четверту знайшла.
Клас. Хо-хо. І тут я знайшов одного.
Як на картинці, правда?
Ну, гарні. Дуже гарні. Та ти сьогодні гриби знаходиш конкретні.
Я за цим, що йшла, за тим знаходжу.
Та ти дивись, які класні гриби.
А вас кажете, хоч один знайшла.
Я тут начистив, буде таке місце.
Пальоне.
Та нічого. Червоняки. Такі грубенькі, як гриби. Осінні чисті. Грибок. Як добре пошукати, то товариш по-любому є. Маленький. Ні, невеликий.
Угу, є два.
Ще такі два гриба великі. В таких кольорах, як осінь. Червоний козар.
А ти великі не збираєш, правда? Професійно.
Козарі до мене, гриби до тебе.
Десь два десятка треба таких голубіночок назбирати ж. Посмажити. Вийшли на такі чисті ліси, але тут порожньо. Мохи мали би бути, але чомусь сироїжки є голубінки. А от білих грибів немає. Ходили по чистому лісі, нічого не було. Перейшов на барвінки, є, там ще двоє його товаришів. У барвінках такі во козарі, як боровики. Хто носить козарі, той збирає козарі, а
Профі.
хто носить гриби, той збирає гриби. А ну показуй, що ти не збирав. <laughs>
Воно 3,
Дивись, який здоровий. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
8, 9, 10.
На одному місці.
Я душа подивлюсь, бо там ще може є.
11 штук. Ось.
Скільки я назбирала на місці? 12?
12 штук на одному місці.
Ну, дивися ще. Я вже тако присідаю.
Тата, треба з різних кутів дивитися.
Кутів дивитися, правда?
З одної точки може не буде видно, він десь за гілкою. Ще один є. Ну, це гриб, гриб. Ось. Ну ось. Та ти вже такий грибар.
Серйозно?
Серйозний.
Я сама не йшла.
Хоча не примітний, тако в ожинах, ожини, барвінок, трохи хвої.
Або ще один раз.
Де?
Ну.
Ага. <laughs>
Це 14 вже.
Я тільки що тут стояв.
14.
Ну. Ну добре, дивись, ще йду чистити.
Угу. Ось там мені здається, що я бачу.
З твоє грибовище до збиру. 14 штук. Це класно. А це якийсь здоровий. Ух. Гарний улов. Дивіться, начистив скільки грибів. Фу.
Трошки.
Капець, ще знайшла, ще два. І ще такого здорового.
І всі такі гарні боровики. Це якось в сторону росте. Замаскувався.
От ще один має бути.
О, є, ще один. Ще не один, ще два.
Бери окремо побачу.
Я зараз тебе почну наздоганяти по кількості.
Бери окремо побачу.
Взяли курс на ожини. Ожини, барвінок, щоб були. І бачите, знову є гриб. Десь.
Ну.
Бачу три гриба. Гарних. Супер. Ось тут ще один. І бачите, і також ожина. Ось в таких місцях не ростуть.
Два.
Два. Дивись, який я знайшов.
Ух ти.
Класний. І тут є ще два. А ти тут так, тут вона йшла?
Один тут, другий там, там.
Клас. Де зривай?
Ще б не бачу. Ага, бачу все. Тут дорогом було. Крутяк який.
Ну. Ось. <laughs> І ззаді те один, бач?
Угу. Я тобі лишаю сумку тут трошки пришасту, добре?
Добре, лишаю почищу. Як намальовані сьогодні.
Добре.
Опа. Ого! Ось який. Ну.
А добре чи ні?
Ось який. Ніжка яка груба. Класний. Це Леся знайшла.
Трохи.
Бач, он де ще один.
Бачу, і ще один, так?
Ні, один бачу. Це, до речі, не наше попереднє грибовище. Ми тут того разу 10 великих знайшли. І цього разу два.
Давай я тобі.
А, ні, три. Той маленький ти бачила, так?
Отой там воно вже.
Нічого. Ну, грибовище нас. І знов це грибовище нас не підвело. Людей хоч сьогодні багато, але ми свої гриби знайшли.
Просто як знаєш, що грибовиш, починаєш більш отак ретельно заглядати попід гілочки і знаходиш. А людина просто проходить. Три гриба. Цей такий, ох, що вже я знайшов грибів в самому ожиннику. Бачите, козирів валом червоних. Козирів, та тут багато, бачите. Вон ще один, ще один, там ще один. Дозбираю цілу сумку. Щоб цього року вже козирів не збирати. Попали на місця, що тут, бачите, червоні козирі, їх тут валом. Я вже взяв пакет, ще от пакет назбираю. Куча старих. Були дощі, люди сюди не ходили. Вибираєш, який менший. Більше навіть не беру. Які такі менші, такі збираю. В принципі, навіть шукати не треба, тут просто ходиш і <laughs> рвеш. Всюди, куди не подивишся, ростуть. І гриби попадають, до речі. Бачите, куди не підеш, сюди росте. Цей старий, ніжка тонка. Зараз дозбираю ще цей пакет, і треба водити. А ось такі треба рвати. Тако, куди не дивлюсь, сюди козарі. Та думаю, ви також їх знаходили багато. Так що дивуватися тут нема чому. Цього року дуже врожай. Що грибів, що козарів. Ще пакет зараз за якихось 15-20 минут дозбираю. Та й будемо йти додому. Так, лиш ходиш і вибираєш який. Цей великий. Візьму цього меншого. Ось там. Той великий вже брати не буду, такі менші збираю. Дивіться, вон, вон там, вон там, вон там. Ось там два.
Цей може бути. Це завеликий. Це великий. Ніхто не ходив і куча великих. Так би хоч були позбирали. Бачите? Великі, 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 великі. Це маленький. Цей беру. Знайшов грибика ж тут. А ні, ще один гриб. Та знайшов два гриба, та цілий пакет.
А білий? Це білий, правда?
Та білий і ще десь один. О, є. Десь цілий пакет, чи та ціла сумка.
Де в рюкзак?
Та то що, тобі не знайшов, не знаю, хоч таких 10, хоч 20 пакетів там. Ніхто не ходив, скільки грибів.
Там ще були?
Та там валом. Я позбирав скільки треба, ти пішов.
Пий водичку, пий.
Та п'ю водичку і йдемо додому.
Скручуємо Скручуємо удочку.
Так що включусь вже вдома, покажу ще гриби на столі, скільки знайшли, і все.
Так, я включив?
Самих білих 6,5 кг. Зважив. Попередній раз приблизно так теж знайшли. Правда, попередній раз не важив. Друзі їздили в гори, ну правда далеко. Далеко їхати, далеко ходити, то і по 20-30 кг знаходили. А це я близенько їду. Тут в межах Тисового заповідника від Коломиї близько. На кілька годин підскочу. Так кілька разів. Ось такий врожай.